Друзі, привіт! Е, холодає <laughs> і дуже актуальне стає питання е, вірусних захворювань. Тому давайте розберемо в нашому відео про тактику е, поведінки, роботи, самовідновлення при респіраторних захворюваннях, які вони бувають, як відрізнити медично та просто по нашому самопочуттю, що в тебе зараз, яка саме хвороба, це, це, це бактеріальна, більш це, це вірусна, і які рекомендації, які стадії є відновлені в лікуванні цього. Також хочу розказати, чому бажано починати з загальних методів і не відразу кидатися, стимулювати імунітет під вітаміни і чи приймати якісь ліки. Ось чому важливо дати організму спочатку можливість самому відновитися. Якщо у вас є можливість зробити аналізи, будь ласка, зробіть загальний аналіз крові і на ньому подивіться, чи є підвищення лейкоцитів більше десяти, чи є підвищення СОЕ, скорості осідання еритроцитів також більше десяти. Це ознаки запалення, це означає, що в організмі зараз йде активний процес хвороби, тире, який є процес оновлення. І е, чи нейтрофілів більше, ніж лімфоцитів? Якщо так, то це більш бактеріальний період, е, такий перебіг хвороби. І тут, якщо бактеріальний, то завжди я дивлюсь в сторону вже алопатичної стандартної медицини, там вже іноді потрібно і антибіотики, і більше якісь, там вже потрібно до лікаря звертатися. Якщо це вірусний перебіг хвороби, то ви дуже часто можете самі справитись. І вірусний – це низькі нейтрофіли і великі лімфоцити. Оце така ознака через кров, яку ми можемо побачити. Якщо казати про загальний стан, вірусний перебіг хвороби – це е, виділення від носа, з горла, вони більш такі прозорі, вони більш легкі. Стан у вас, е, тіло якби горить, може бути висока температура, але відчуття такого, що якби сила є в тілі. Немає такого відчуття, що у вас повністю ви знесилені, вам дихати нічим і якби слабкість велика. Це все ознаки, такі сильні симптоми. Це ознаки більш бактеріальної інфекції, коли і температура більш така жорстка йде, не знижується, і е, к кожні покрови вони стають більш такими блідими, зеленуватими, і загальний стан стає більш жорсткий, більш важкий. Ось, і е, виділення стають також е, якихось таких ось сіровато-зеленуватих, темнуватих кольорів. Це і носові, і з горла виділення, але і при вірусному е, перебігу виділення змінюють колір у кінці, вже на виході, коли вже немає інтоксикації, то це нормальний такий якби трохи бактеріальний хвостик інфекції, це не потрібно спеціально якихось моментів, це просто такий перебіг цього стану. І, звісно ж, багато класних емоцій, прогулянки, свіже повітря. Навіть якщо нема багато сил, а є трохи е- е, натхнення, то прогулянки – це прям супер спосіб для відновлення. А чому взагалі, взагалі наш такий, якби, плохий цей світ, і <laughs> чому взагалі з'являються ці віруси, бактерії, чому є грибкові інфекції, взагалі холістичний погляд на інфекцію. Для мене холістичне саме розуміння інфекції – це оновлення. Це е, як програма така природна, яка приходить в наше тіло для того, щоб ми оновилися, для того, щоб прибрати зайві процеси, які вже відпрацювали, перезапустити нашу фізіологію і внести в тіло нову інформацію. Ось саме так я вам дуже пропоную відноситися до е, будь-яких інфекцій, до будь-яких захворювань, до будь-яких станів. Бо це, е, це наші помічники, це те, що допомагає повернути нас ближче до природи. Ось, і коли організм зможе сам це зробити, то наша задача тільки йому допомогти. А коли цей стан, коли організм ослаблений, коли ми не знаємо, як правильно до себе відноситись, або коли вже цей процес зайшов занадто далеко, то тоді вже потрібно прям комплексне лікування. Ось, і зараз я хочу розказати про етапи е, відновлення лікування, як я бачу їх в ідеальному варіанті, чому е, неправильно починати відразу з лікування БАДами чи будь-якими ліками. Е, зараз я про це розкажу. І так, при відновленні в будь-яка інфекція, вірусна чи бактеріальна, ми маємо три основних етапи. Перший – це очистка організму. Тобто, якщо у вас почалося е, якесь захворювання, перше, що потрібно, це прибрати або дуже сильно скоротити їжу, щоб ваш організм, ваш кишківник перелаштувався більш на імунну роботу, на відновлення імунітету і на підтримання організму. Тобто, перше ж робимо десь на вісімдесят відсотків, а то й повністю ограничуємо наше харчування на один-два дні для того, щоб дати організму певний поштовх. І сюди ж ми додаємо очисні процедури. Зараз я покажу вам. Отаку от штуку я пропоную використовувати для носу, і в них є певні вже сольові пакети, які ви туди розбавляєте, і це допомагає дренувати слизову порожнину носа. Ось таку от штуку я пропоную використовувати для кишківника, і це допомагає швидко і дуже сильно знизити інтоксикацію, бо е, нос – це наш такий центральний орган лімфатичної системи, через який організм вибросує, викидує найвеличкі, великі куски інфекції, великі куски забруднення. Ось, а кишківник, і особливо нижній відділ кишківника, це такий колектор в тілі, який очищує воду в організмі і допомагає е, також великий об'єм е, токсинів, великий об'єм інфекцій, великий об'єм забрудників і також великий об'єм інформації з організму викинути. Тому саме очистка носа та кишківника – це перше, що потрібно зробити при початку захворювання. І також сюди до цієї стадії відноситься контрастний душ. Що я пропоную? Коли тільки почалося захворювання, зробити собі е, такий короткий гарячий душ, потім короткий холодний душ, короткий гарячий, короткий холодний, і після цього хорошенько, добренько одягтися і прогрітися після такого контрастного душу. Це допомагає перезапустити організм і покращити стан, і якби швидко вистрибнути від хвороби, коли ви ще не зайшли далеко. Друга частина лікування вірусної та бактеріальних респіраторних інфекцій – це дренаж. Це робота з печінкою, з нашою лімфою, з нашими нирками для того, щоб покращити циркуляцію і допомогти вивести токсини. Саме до того, як ми почнемо стимулювати імунітет, якісь БАДи приймати там для покращення клітинної функції, яку я зараз буду розказувати. Саме дренаж – це те, що потрібно, і це, що органічно допомагає організму швидко війти в правильний стан. До цього етапу я прошу збільшити кількість рідини, яку ви п'єте. Ну, це ви всі знаєте, вода з лимоном, з імбирем, з медом, там, з малиновим варенням. <laughs> Ось. Це дає короткі углеводи, це дає зміну P H, і це дає більше рідини в тіло і допомагає швидше і скоріше організм очистити і якби перезапустити його. Сюди ж відноситься сорбенти і детоксикація. Це може бути атоксил, це може бути ентеросгель, це може бути е, лушпайки подорожника, є такий окремий БАД. І це ми приймаємо е, або між прийомами їжі, або три рази на день, е, ну, це в середніх дозах, які там указані, в середньому це столова ложка, ви приймаєте з великим об'ємом їжі. Для печінки ми використовуємо корінь кульбаби, це суперсредство, яке допомагає дренувати печінку, а для нирок ми використовуємо кукурудзні рильця. Це може бути в БАДах, якби в капсулах, це може бути просто травка, яку ми заварюємо, і для очистки лімфи, і також для дренування нашої слизової частини, для відхаркування ми використовуємо корінь солодки. Це дренажний компонент ми включаємо десь з другого дня захворювання і там до третього, четвертого, п'ятого, коли вже там буде відновлення. Якщо ви відчуваєте, що цього недостатньо, коли ви розгрузили харчування, коли ви зробили очистку, коли ви почали багато пити і допомагати печінки і ниркам, якщо ви відчуваєте, що цього недостатньо, то саме тоді ми вже впроваджуємо якісь лікувальні штуки. Це великі дози вітаміна С, вплоть до двох-трьох грамів вітаміна С. Ну, стандартно це від шестисот міліграмів ми починаємо і можна двократно, трьохкратно цю дозу повищувати. Це вітамін Д в нормальній вашому дозуванні, це може бути цинк.
також в, в стандартному дозуванні вашому. І вже на третьому етапі ми можемо додати якісь імуностимулюючі препарати, такі як бузина, такі як тисячолісник і інші імунні комплекси. Якщо відчуваєте слабкість і недостатність сил, то я дуже сильно рекомендую комплекс кю десять використовувати для того, щоб покращити клітинне харчування. Ну і взагалі для цієї третьої стадії лікувальної дуже багато різних добавок і БАДів, які можна використовувати. Також напишіть, що ви використовуєте, що вам працює. Але я хочу сказати, ідея взагалі цього відео в тому, що саме лікувати потрібно після того, як ми допомогли організму відчиститись і допомогли і розгрузили його. Бо тоді всі наші механізми, вони працюють більш гармонійно і більш правильно.
А ще я хотів сказати, є така особливість, у кожної людини є сильний орган, той, який якби в основному в компенсації залучений, і є слабкий орган. І е, ідея в тому, що е, бажано знати оці свої сильні та слабкі сторони. І що цікаво, то наш слабкий орган, як правило, ми його не чуємо. Він не болить, ми про нього нічого не знаємо. Але це та слабка зона, яку компенсує весь організм і все тіло працює, щоб цю слабку зону підтримати. Ось тому знайти оцю слабку точку можна за допомогою остеопатії, прикладної кінезіології, біорезонансної терапії або такого глибокого аналізу вашого стану. І це така дуже класна стратегічна задача.
Після відновлення вже від хвороби дуже важливо, щоб ви повністю відновилися. І дуже часто я бачу в наших пацієнтів, що, наприклад, після респіраторки або інший стан, після вагітності дуже часто і довго не відновлюється повністю організм, і він якби застрягає трохи в цьому стані. Наш правильний стан після хвороби, ми повинні себе почувати краще, ніж до хвороби. І тому дуже важливо, щоб ви повністю відновлювалися. І саме для тих кейсів я пропоную відвідувати остеопата, тому що через остеопатію ми можемо дуже класно організм перезапустити. Ми можемо якби його розпросити через тіло і дати певну інформацію, знайти точки, знайти через спину, через нервову систему, через внутрішні органи, як ми можемо тіло підтримати. Ось тому після респіраторок, особливо якщо вони йшли важко і було якийсь комплексний такий процес, як covid, наприклад, коли от він починався, ось, то дуже вас прошу якби відновлюватись повністю. Інші методи, які допомагають перезапустити, це активність, це бані, це також контрастні різні процедури, це пробіжки, це заняття спортом, це заняття диханням, це заняття йогою, це стретчинг. Усі ці методи, вони допомагають перезапустити і якби е, стерти цю інформацію, якби вийти на новий рівень. Ось, а остеопатія – це прикладний такий дуже спеціальна методика, яка прям круто дуже працює. Ось, друзі, дуже дякую за ваш час, всім міцного здоров'я, буду радий вашим коментарям і до зустрічі в нових відео. Пока!